Всім привіт! Я Аліна Малиновська, я психологиня і арт-терапевтка. І сьогодні я пропоную вам поговорити про таку важливу тему, в якій знаходжуся я зараз, в цьому віковому періоді, це криза середини життя. Дослідження говорять, що вона наступає десь приблизно в 35-40 років. Я писала магістерську роботу з цієї теми, і там я зустрічала такі наукові висновки, що вона може настати і раніше. Чим ж саме характеризується криза середини життя? Як ви можете її розпізнати в собі? Найперше, з чого треба почати, відбуваються дуже сильні зміни на гормональному і фізіологічному рівні вашого тіла. Людина починає старіти. Можна сказати, що молодість підходить до свого такого піку. Це моє власне таке <laughs> вислів про кризу середини життя, що до 40 років ми ніби крокуємо сходинками вгору, а далі починаємо крокувати вже вниз. Наше життя підходить зі стадії розквіту в стадію такого видиху, в стадію завершення. Хоча це якраз самий пік, але це якраз середина, чому кажуть, є така книжка «Перевал в середині життя», так? Тому що це якраз період ніби такої останнього всплеску сили, активності, цієї життєвої енергії, яка поступово вже почне спадати. Вона не почне знову рости і збільшуватися. Пройде найпродуктивніший період 50-60 років, і далі ця енергія життєва піде на спад. Які ж основні такі ніби симптоми, так, кризи середини життя? І найперше це ось цей страх старіння, страх втратити молодість, страх від того, що я вже не буду такою молодою, я вже не буду такою активною, в мене з'являються зморшки, моє тіло теж починає старіти, не так багато я можу витримати. І кожна людина підходить до вирішення цього питання своїм власним способом. Хтось іде в спортзал, записується, щоб підтримати фізичний стан свого тіла, хтось записується до косметологів, щоб прибрати ці зморшки і ще відчути себе молодою, відчути себе ще повною сил, спроможною на щось або повним сил. Чоловіків це теж дуже сильно стосується. Друга така дуже важлива ознака – це обезцінення.
Людина починає обесцінювати все, чого вона досягла. Починають змінюватися цінності, ніби такий перегляд кожної сфери свого життя, перегляд своєї професійної реалізації, свого сімейного життя. Є діти, немає дітей, чи є сім'я, чи немає сім'ї, чи є реалізація в професії, чи знайшла я, як реалізуватися в соціумі, тому що можна сказати, що перша половина життя, вона побудована для того, щоб реалізуватися в навколишньому світі. Ми виходимо, ми знайомимося спочатку в школі, потім університет, потім робочі стосунки. Ми формуємо це коло, ми реалізуємося назовні. І як писав ще Юнг, що ось криза середини життя – це погляд всередину. В якийсь момент ми зупиняємося і дивимося, а де я? А хто я? А куди я крокую? А чи це те, чого я хотів? А чи це ті мрії, про які я мріяв в своєму дитинстві, в своїй юності, чи я їх реалізував, чи в мене вже немає шансу, чи не збулося, не сталося. І таким чином з'являється обезцінення всього, що відбувалося в житті. Обезцінення власного шлюбу – це не та людина, з якою я би хотів жити, а я мріяла чи мріяла, щоб про мене більше піклувалися, щоб мені приділяли більше уваги, а я хочу і маю ще можливість побудувати щось нове. Це обезцінення професійних досягнень. Мені не цікаво вже в цій професії, я хочу чогось іншого, я мріяла завжди про щось яскраве, щось надзвичайне, а в мене щось звичайне, просте, <laughs> як і у всіх людей. Тому, повторюся, такі основні дві ознаки – це страх, страх старіння, страх того, що проходить молодість, проходить життя, і потрібно щось зробити, щоб зупинити, щоб побороти цей страх, щоб якось з ним взаємодіяти, щоб перестало бути так страшно. А друге – це обезцінення. Здається, всі досягнення, вони нічого не варті. І таким чином ми підходимо до того, а як же з цим впоратися, як прожити цю кризу так, щоб не зруйнувати вщент все, що будувалося всі ці 40 років, а пройти її більш лайтово. І найперше, з чим стикається людина, і в чому, мабуть, дуже необхідна їй психологічна допомога, це відгорювати. Відгорювати втрачені можливості, відгорювати те, що вже неможливо реалізувати, те, чого вже не відбудеться в моєму житті. І тут людина стикається з дуже важкими емоціями і почуттями. Тут може бути злість, розчарування. І добре, якщо розвинений емоційний інтелект, саморефлексія, І ти можеш піти в ці почуття, ти не боїшся піти в ці почуття, ти не боїшся подивитися правді в очі і дійсно визнати, та я займалася не тією професійною діяльністю. Та, мені це не подобається. Та, я живу з жахливою людиною, я не хочу жити поряд з цією людиною. А що робити? А як виходити з цього? А можливо, ці почуття будуть настільки затоплювати, що ти обезціниш людину поряд, обезціниш ту професію, яка є, саме через ці важкі почуття, і не побачиш, скільки хорошого ти маєш в своєму житті. Наскільки ця людина, яка поряд з тобою любить тебе, любить по-своєму. Наскільки багато та професія, в якій ти розвивалася, розвивався все своє життя, дала тобі. Це той досвід, це та опора, на якій вже можна зараз спиратися саме в цей період кризи життя для того, щоб піти далі, піти вище на ще одну сходинку. Або для того, щоб почати спускатися вниз. Ось тому основна задача, якщо ти знаходишся в кризі середнього віку, це зупинитися, дати собі час не бігти, не дивитися, як у інших, не тікати від цих почуттів, а визнати для себе, що так, я в цій точці, так, я розчарувався в тому, що маю саме сьогодні. Проплакати це. Горювання – це про сльози, це про прийняття втраченого. На цьому етапі можна звернутися до психолога. І психолог, спеціаліст допоможе вам пройти цей етап, ну ніби випити цю чашу до кінця, щоб не залишилось якихось несвідомих таких процесів, через які ви зможете зробити необдумані кроки, і це призведе тільки до ускладнення вашого стану. І цей етап може тривати не один місяць, не один рік. Тобто тут ви маєте бути готові до того, що ви можете горювати якийсь певний етап вашого життя, і воно не може не пройти так швидко, як ви цього очікуєте. І тільки після відгорювання можна переходити до наступного етапу виходу із кризи середини життя. Це перегляд своїх цінностей, перегляд своїх цілей. Це розуміння, куди я хочу рухатися, як я це буду робити і що для мене важливо в моєму житті. Тому основні такі два етапи, на які ви можете використовувати при виході із кризи середини життя. Це відгорювати, відстраждати все те, чого вже неможливо досягти і чого вже не буде в вашому житті. Найголовніше, чого не буде, це не буде молодості. Ви вже ніколи не будете підлітком, ви ніколи не будете 20-річною людиною, ви ніколи не будете починаючи в своїй професії. А друге – віднайти нові сенси, смисли, цінності. Тому що, як кажуть, ніколи не пізно. Ніколи не пізно побудувати сім'ю, якщо у вас її немає. Ніколи не пізно почати щось нове. Це важко. Починати завжди важко, тим паче, коли вже не молодий, не так багато енергії і запалу. Але, з іншого боку, вже є досвід, вже є опори, вже є те, що відбулося у вашому житті, і це дуже класна основа, щоб почати щось нове. Я бажаю вам легкого проходження кризи середини життя. І якщо вам потрібна допомога, ви завжди можете мені написати. Я точно знаю кожен етап проходження, я точно знаю, що допоможе вам. Можливо, не так болісно, м'якше пережити цю кризу, тому що я розробила власну програму подолання і проходження кризи середнього життя методами арт-терапії. І я проводила дуже багато зустрічей. І ви знаєте, навіть за допомогою однієї зустрічі можна дуже багато чого зрозуміти в своєму стані, можна відгорювати, відплакати і навіть або прийняти той стан, в якому ти є, або навіть почати будувати якісь нові цілі, нові смисли. Дякую вам за те, що ви подивилися це відео. Якщо вам цікаво і якщо ви зараз якраз проживаєте кризу середини життя, ви можете мені написати. Я обов'язково відгукнуся і, якщо потрібно, допомогу вам. До зустрічі!